Номер дев'ять. Коробочка, бачите, величенька і такий. Це добавка називається Digest and Clean. Вона має в складі ефірні олії, такі як м'ята, кмин, імбір, фенхель і аніс. Це, по суті, капсули, які мають всередині ефірні олії. В мене саме така пляшечка стоїть в холодильнику, коли я хочу зробити такий, не такий м'який детокс, як робить лимон, більш глибокий детокс. Я використовую саме десь тиждень, можливо, днів десять, я використовую по одній капсулі ось цю, цю суміш ефірних олій Digest and Clean. Вона допомагає травленню, метаболізму, підтримує здоров'я травної системи, але ну, і це, напевно, найкраще, що можна от взяти саме для травної системи. І тому, саме тому компанія Young Living поклала це в адвент-календар, тому що наші свята проходять як? За великими столами і, і за дуже великою кількістю їжі. Тому щоб нашому організму допомогти, підтримати його, все це переварити, і всю цю інформацію, і, і весь цей, і, і всю цю їжу, потрібна підтримка. Саме тому Digest and Clean, тобто він як допомагає травленню, так і очищенню, і дуже добре справляється з будь-якими проблемами шлунку, якщо у вас виникли такі дискомфортні відчуття.